Це відео болить, бо б'ють не просто людину, б'ють по гідності, по довірі, по суспільству. Кілька днів тому соцмережі сколихнуло кадрами, на яких представник одного з харківських ТЦК кілька разів вдарив чоловіка біля автомату з водою. Постраждалий не правопорушник, не ухилянт і не втікач. Він – учитель історії та прав людини, педагог, який мав законне право на відстрочку, громадянин, що повівся гідно та стримано, і за це отримав удари.
Вони дізналися, що я вчитель, що маю бронь. Підходить оця людина, яка вчиняла ці удари.
Угу.
Каже, ти вчитель, нам такі треба будуть. Ну, йому він проігнорував те, що в мене відстрочка.
Угу.
Я стояв, мовчав. Далі вимагали показати речі всі, які в мене є. Я показав, був без телефону. Я кажу, чому ти без телефону? Ось в тебе наушники є електронні, а телефон немає. Я кажу, ну забув вдома телефон. Ну і все, після цього я отримав ці два удари, віддав документи, мені сказав, 3 хвилини, йди звідси, все.
Цей випадок швидко набув великого резонансу. Міський голова Ігор Терехов особисто зустрівся з вчителем і публічно висловив свою позицію – чітку та однозначну.
Я вчора із військовими розмовляв, і ми дивилися ці кадри разом. І вони були теж обурені. Це військові, які воюють насправді, а не ті, які працюють в ТЦК. Як я, як до мене, то це послуга, яка тільки на користь ворога нашого працює. Хто буде таку поведінку може розцінювати як справжнього чоловіка, який воює. А він не воює. Він сидить в ТЦК і робить таке, що неможливо.
Очільник Харкова налаштований рішуче. Він уже звернувся до правоохоронних органів з вимогою провести належне розслідування. Від міста Юрію буде надано усю необхідну підтримку.
Це буде приклад іншим для того, що так робити не можна. По відношенню к людям не можна. Я підготую все для того, щоб звернутися, офіційно звернутися, буду вимагати, щоб цей, даже не можу його військовим назвати насправді. Цей нелюдь, який це зробив, він був покараний. Дамо вам юридичний супровід, це адвокати. Хочу звернутися до ЗМІ, щоб вони теж реагували. Потрібно, щоб у нас була спільна позиція харків'ян і українців. Бо тут вони принесуть своє вибачення, скажуть, що все, все, все добре, а потім будуть робити те ж саме.
Якщо це не покарати.
У Харківському ТЦК уже відреагували на подію. У заяві йдеться про те, що за попередньою інформацією конфлікт виник унаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Однак при цьому засуджується поведінка військовослужбовця, що вчинив насильство. Зі свого ж боку вчитель не розуміє, про яку провокацію може йти мова.
Хочу зазначити, що написали неправду в звітках своїх офіційних, я провокацію ніяку не робив.
А ми бачили все це. Ніякої провокації не було, ви стояли, мовчали. Він, так як він вас вдарив, да, з-під тишка, відвернувся, потім вдарив. Ми ж все це бачили.
На думку міського голови, такі дії – це не просто порушення, це знецінення самої ідеї служіння держави, справедливості. В умовах війни кожен, хто носить однострій, має бути прикладом честі, а не навпаки, переконаний Ігор Терехов.
Тут головне, щоб суспільство реагувало на це. Це головне. І щоб не було небайдужих до цього. А навіщо тоді воюють наші військові, захищаючи демократію, захищаючи дітей, вчителів, всіх інших? Для того, щоб отакі були нелюди. Що ж це таке?
Сам же Юрій говорить, свою позицію буде відстоювати до кінця і не відступить, бо якщо він мовчатиме, то що скаже школярам на уроці про права людини? Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
До мене писати заяву в силовій формі.